Мої вітання! Ну що ж, ми продовжуємо з вами працювати з середовищем MakeCode та нашим мікроконтролером microbit. І тема сьогоднішнього заняття – компас. Компас є невід'ємною складовою багатьох гаджетів, починаючи від звичайних смартфонів, закінчуючи безпілотними літальними апаратами. Компас дозволяє нам орієнтуватись в просторі та знаходити потрібний напрям. Ну що ж, давайте перейдемо в середовище MakeCode і почнемо кодити. Я створюю новий проект. І давайте ж подивимося, що ж нам покаже компас. Взагалі компас вбудований в microbit і відповідно передає певні якісь вхідні дані. Я відкриваю групу вхідні дані і шукаю, що ж тут у нас покаже компас. Ага, а компас показує позицію, а точніше поточний компасний курс у градусах. Ага. І для того, щоб відобразити цей поточний компасний курс, нам потрібно відобразити число. Тому я перетягую цей блок сюди і додаю показати число. Ну і відповідно з'єдную ці два блоки. Після запуску симуляції ми побачимо якісь числа на світлодіодній матриці. Що ж це за числа? Ну, перед тим, як починати розглядати ці числа, подивимося, що у нас з'явилась ось така стрілочка. Що ж ця стрілочка означає? Стрілочка означає наш поточний напрям відносно півночі. Якщо стрілочка вказує чітко вертикально вгору, це означає, що ми повернулись на північ. І якщо ви подивитесь, в мене кут нуль. Угу. Запам'ятали. Починаємо обертатись за годинниковою стрілкою і десь доводимо до сорока п'яти градусів. Щойно я довів до сорока п'яти градусів, майте на увазі, ми повернулись на північний схід. Обертаємося далі і доводимо до дев'яноста градусів. Довівши до дев'яноста градусів, це означає майже дев'яносто. Не можу потрапити в дев'яносто, але це означає, що ми повернулись на схід. Далі можна повернутися на південний схід, потім на південь, потім на південний захід, потім на захід, на північний захід і знов на північ. І це приблизно у нас буде об-, оберт, навіть не приблизно, а точно триста шістдесят градусів. Взагалі, звідки пішло число триста шістдесят? Ну, якщо вірити історії, це ще від шумерів у нас пішло це число, і за часів Навуходоносора другого воно згадувалось як градусна міра кола в триста шістдесят градусів. От так от. Ну що ж, з компасом, я думаю, все зрозуміло. Але, чесно, якось незручно. Не думаю, що кожна людина може запам'ятати, в якому напрямку який кут відносно півночі. Тому найкраще вико-, зробити компас, який буде чітко вказувати стрілочкою на північ.
Хіба це можна тут зробити? Ну, я думаю, можна, якщо правильно запрограмувати. Давайте спочатку розберемося, як же працює сам компас. Давайте подивимося на ось такий мобільний компас. Коли я обертаюсь за годинниковою стрілкою і стаю в напрямках певних е, сторін світу, ви можете спостерігати, що стрілочка, яка вказує на північ, відхиляється проти годинникової стрілки. Тобто я обертаюсь за годинниковою, стрілочка відхиляється проти. Хм. Чому так? Взагалі, це наш уявний рух, стрілочка завжди вказує на північ, тобто вона не рухається, це ми рухаємось. Це ми обертаємось, а стрілочка завжди нерухома. Тому це треба просто запам'ятати. І це нам буде за основу при створенні нашої програми. Тобто ми будемо орієнтуватись відносно позиції компаса і саме це будемо використовувати для обертання стрілочки на нашій світлодіодній матриці. Тобто, давайте коло триста шістдесят поділимо на вісім рівних проміжків. Середина цього проміжка це будуть відповідні градуси нуль, сорок п'ять, дев'яносто, сто тридцять п'ять, сто вісімдесят, двісті п'ятдесят п'ять і так далі. А проміжки, кожен проміжок буде мати сорок п'ять градусів. Тобто, починаючи, ну, наприклад, давайте почнемо з північного сходу. Якщо градусна міра, тобто наша позиція компаса, буде більше або дорівнювати двадцяти трьом, але при цьому менше, ніж шістдесят вісім, то ми будемо вказувати стрілочку під сорок п'ять градусів, але зорієнтовано протилежно. Тобто не на пів-, не на північний схід, а навпаки, ми будемо стрілочку орієнтувати під сорок п'ять градусів вгору наліво. Угу. Це треба зробити і запрограмувати. Ну що ж, давайте пробувати. Для цього я прибираю показати число, це нам не потрібно зараз. Використовуємо блок логіки і умову якщо. Якщо наша позиція компаса буде більше або дорівнювати, більше або дорівнювати двадцяти трьом градусам, і при цьому вона буде менша, тобто використовуємо ще логічний оператор і, і при цьому вона буде менша, строго менша, ніж шістдесят вісім, з'єднуємо ці, ці умовки, то ми стрілочку зорієнтуємо ось так. Тобто вона буде обертатися в протилежну сторону відносно нас. Тим самим я створюю наступну мову, дублюю. Якщо наша позиція компаса буде більша або дорівнювати шістдесяти восьми і при цьому буде менша, ніж сто тринадцять, то стрілочка буде орієнтуватись ось сюди. Тобто ми починаємо так її обертати. І продовжуємо далі так же само працювати. І так, далі сто тринадцять сюди вписуємо, а сюди вписуємо сто п'ятдесят вісім. Стрілочка вже в нас обернута. Стрілочка вже в нас обернена буде ось сюди. Продовжуємо, дублюємо. Так, тут у нас буде сто п'ятдесят вісім. Як ви бачите, нічого складного нема. Головне запам'ятати ці числа. двісті три. Здається так. Якщо не помиляюсь. І стрілочка у нас вже буде орієнтуватися ось сюди вниз. Так, продовжуємо, дублюємо від двісті три до двісті сорок вісім. І стрілочка у нас вже в іншому напрямку. Так, продовжуємо, дублюємо. Ага, багато. Ось так, виправляємо помилочку. Так, у мене тут буде двісті сорок вісім. А тут в мене має бути двісті дев'яносто три. Здається. І стрілочка орієнтується вже ось сюди. Дублюємо. двісті дев'яносто три і триста тридцять вісім має бути.
Так, і найскладніша частина — це зорієнтувати стрілочку на північ. Тому що тут два проміжки від трьохсот тридцяти восьми до трьохсот шістдесяти і від нуля до двадцяти трьох. Угу. Тут будуть два проміжки, і вони будуть одночасно орієнтувати нас на північ. Тому що ми не можемо задати від трьохсот тридцяти восьми до двадцяти трьох. Якось негарний буде проміжок. Тому я роблю ось таким чином. Тобто від трьохсот тридцяти восьми до трьохсот шістдесяти. І орієнтую стрілочку на північ. Дублюємо. І від нуля до, здається, двадцяти трьох. Так, до двадцяти трьох, як на початку. От таку здорову програму ми написали. Ну що ж, давайте ми її зараз протестуємо. Е, запускаю програмку і починаю обертати нашу стрілочку. Ось ми зорієнтовані на північ. Далі ми обертаємось на північний схід, і стрілочка обертається в протилежному напрямку. Обертаємось на схід, стрілочка в протилежному напрямку. Обертаємось на південний схід, є, на південь, супер, на південний захід, добре, на захід, на північний захід і на північ. Супер. Але, тут маленьке але. Справа в тому, що воно адекватно працювати не буде, доки ми не відкалібруємо компас. Тому я поки все це щастя не заливав на microbit. Тому доцільно зараз додати ще дуже цікавий блок. При запуску калібрувати компас. Для цього я відкриваю вхідні дані, відкриваю більше. І дивіться, в нас є такий блок калібрування компасу. Я додаю сюди калібрування і все. От тепер в мене проект завершений. Я можу всю цю програму заливати на microbit і демонструвати, як воно працює на живому microbit. Ну що ж, я її зараз завантажую. Далі. Завантажити як файл. Ось у мене файл завантажився. В мене microbit має бути під'єднаний. Ось я його відкриваю. Дещо в сторону сюди приберу. Так. І перекидаємо його саме в microbit. Ось так перекидаємо. Так. Зараз іде процес завантаження на microbit. Я ввімкну камеру. Ось, іде завантаження.
Так, якщо все супер, то ми побачимо повідомлення, що нам треба відкалібрувати наш microbit. Я зараз microbit від'єдную від мережі. Вмикаю роботу від батарейок. Ага, просить відкалібрувати, бачимо, да? Я зараз microbit заберу на калібрування. Для калібрування його треба дещо пообертати і потрясти, щоб заповнилася вся матриця на... Е... Ось, тепер можна калібрувати. Так, я починаю калібрувати. І наша світлодіодна матриця повинна повністю заповнитись світлодіодами. Ось бачимо. Ось світлодіодна матриця заповнилась. Ми бачимо, що він відкалібрований, і зараз стрілочка чітко вказує на північ. Тепер я починаю обертати microbit за годинниковою стрілкою. І як ви бачите, стрілка обертається разом з microbit. Тобто вона вже буде вказувати нам на північ. Якщо я буду трохи швидше обертати, вона дещо не встигає. Ну, це все залежить від компаса. Так. О, ось так воно має бути. О. Тобто, як ви бачите, компас починає працювати. Я обертаю за годинниковою стрілкою, а стрілочка, яка вказує на північ, старається завжди зберігати своє поточне положення і орієнтуватись на північ. Ось так має бути. Ось так і працює компас. Я сподіваюся, нові знання були для вас дуже корисними. І ви підпишетесь на мій канал та поставите вподобайку. А в мене все. До нових зустрічей!